Вітаю, друзі! З вами Надія Старина, і сьогодні наш проект «Українська хвиля» на спеціальному показі документальної стрічки «Свобода у вогні» про війну в Україні та боротьбу українського народу за свободу. До перегляду самого фільму нам вдалося поспілкуватись з його режисером Євгеном Афінеєвським.
We saw how in every part of Ukraine, people can die any moment. And we're talking not about soldiers, we're talking about civilians, we're talking about kids. And in the same time, this war also consists of the war in media, which we also realizing that for the first time, camera can be a warfare, camera can be a weapon that even 1939, famous person by name Goebbels, who invented propaganda, said, lie, take a lie big enough, repeat it over and over, and it becomes truth. And he poisoned entire nation. Today's world, I don't think that Putin only poisoned his nation. He poisoned the entire world with some of his narratives that he is trying to amplify through his trolls and his bugs that he is putting everywhere. So again, I think that's the two sides of the war of 21st century, and that's what you're seeing here. I think all my movies are about humanity and human voices, voices that I'm trying to amplify through the lens of my camera, through the platform of Hollywood. I think through my work, I try to allow voices that need to be heard loud to be brought through my lens into the big world and through the basically options that Hollywood gives us as a filmmakers to be heard loud to the rest of the world.
Найбільшим викликом для себе Євген вважає зйомки кадрів з дітьми, які страждають, або батьків, які втратили своїх дітей у цій війні.
I think I try to create human bridges. Bridges between mothers who every night pray that their child will wake up tomorrow morning, that tomorrow they will be still alive. To the mothers who are enjoying the smile of their kids when they're waking up. Doctors who without any possibilities saving lives on the front lines, under the Azov steel plant, under the bombs. To the doctors who are saving lives in the hospitals and have everything. Volunteers, priests. I try to create these human bridges.
Фільмування тривало в Україні до середини серпня 2022 року. І за задумом Євгена в стрічці ми чуємо про війну з розповідей постраждалих. Також ми бачимо увесь ланцюг сюжетних подій від Майдану, анексії Криму, а згодом і до повномасштабного вторгнення в Україну.
If Putin's crimes will be unpunished, we're not realizing what can be next. The incident on one of the nuclear plants or something else, who knows? I think the faster world will react, the faster we'll stop this World War III.
Where we are right now.
На Венеціанському кінофестивалі у вересні цього року відбулася прем'єра фільму, де розказана також історія дружини бійця Азова Ганни Зайцевої, якій вдалося вижити у бомбосховищі Азовсталю з кількамісячним сином. Дівчина пройшла фільтрацію, а її чоловік і досі знаходиться в російському полоні.
Я б дуже хотіла звернути увагу світової спільноти на те, що наразі наші полонені вже більше 6 місяців перебувають у полоні у в'язницях Росії. І, на жаль, зима дуже близько, і ми не знаємо, чи, можливо, стане ця зима для них останньою, тому що в них не вистачає банальних речей, таких як вода, їжа та медикаменти і банальний теплий одяг. Тому наразі я і інші дружини військовополонених, ми боремося за те, щоб визволити наших чоловіків, щоб визволити синів, щоб визволити наших батьків з полону. І мені здається, що ми переможемо все одно і що ми їх повернемо. Наразі ми не знаємо про те, де перебувають наші рідні, у яких умовах вони знаходяться. Червоний Хрест не допускається до умов перебування. І Росія, ви знаєте, вона не соблюдає ніяких Женевських конвенцій. Саме тому ми настільки переживаємо за своїх рідних, тому що вже був теракт в Оленівці цього літа, і, на наш погляд, Росія це зробила для того, щоб скрити свої злочини, скрити тортури, які були проведені над нашими рідними. Саме тому ми не хочемо, щоб історія повторилася. Зверталася до Джека Маккейна, я йому говорила свою історію, розповідала, і після фільму він просто підійшов до мене і сказав: ви знаєте, я обіцяю вам, що ваш чоловік до вас повернеться. Тому, я сподіваюся, що дійсно усі сенатори, які були вчора присутні на фільмі Freedom on Fire, що вони приложать усі зусилля для того, щоб повернути полонених. А особливо також є питання, яке поки що не дуже підіймається світовою спільнотою, це питання депортованих дітей, тому що наразі тисячі дітей українських, вони депортовані насильно до Росії. І ми розуміємо, що цілі, для яких діти були депортовані, вони не є добрими. Це, звичайно, може бути і проституція, це може бути і продаж органів, тому що Росія зараз створить геноцид українського народу.
Друзі, ми говорили про спеціальний показ документального фільму «Свобода у вогні», який відбувся в українському клубі Монреалю 21 листопада. З вами була Надія Старина для програми «Українська хвиля».